п'ятого квітня з вісімнадцятої години вечора до півночі в зоні проведення антитерористичної операції російсько-терористичні війська чотирнадцять разів порушували режим припинення вогню. Здебільшого ворог вів хаотичні обстріли позицій наших військ зі стрілецької зброї. Крім того, бандформування грубо порушували мінські домовленості, тричі провівши обстріл українських опорних пунктів із мінометів калібру сто двадцять міліметрів поблизу населених пунктів Широкине, Ленінське та Піски. На лінії розмежування найбільше обстрілів позицій зафіксовано в районі населеного пункту Піски. Крім того, південніше селища Сокольники, що на Луганщині, злочинці відкрили вогонь по опорному пункту наших військ із зенітної установки З У двадцять три два. В районі Маріуполя ворог сім разів провів повітряну розвідку із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Обстрілів ворога населених пунктів не зафіксовано. Незважаючи на намагання бандформувань своїми діями зірвати мінські домовленості, українські військовослужбовці продовжують стійко обороняти наші позиції та не піддаються на провокації злочинців.